Вже який місяць в нашому суспільстві через інформативний простір розігрується чергове шоу. Інформаційне гівно, як я його називаю, під назвою «Конфлікт генерала Залужного з владою». З владою в особі депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Яка драма перед нами розігрується, панове. Наші люди люблять таке шоу, де нібито непокірний борець за справедливість бореться з владою. Щось там Мар'яна Безугла написала з критикою про генерала. Генерал заблокував її в соціальних мережах. Все це подається як сенсаційна новина. Через всі владні ресурси, підкреслюю, через владні ресурси, панове. Особливо це набрало обертів після прес-конференції, де президент дозволив собі назвати генерала Валерою. Господи, що почалося в соціальних мережах? Мем «Він тобі не Валера» просто завірусив всі соціальні мережі. Навіть футболки почали робити з цим надписом. <laughs> Господи, які ідіоти, невиліковні ідіоти. Хочете, панове, я одним прикладом вам доведу, що ніякого конфлікту немає, що все це шоу, що генерал і влада – це єдина команда. І вони несуть повну відповідальність за все, що діється в країні. Повну. Генерал і влада. Так от, нещодавно та ж сама депутатка від «Слуги народу» внесла законопроект до Верховної Ради про підсилення мір мобілізації, де працівникам ТЦК, які і так закошмарили всю країну, надається ще більше прав. Так от, генерал <laughs> написав листа, лист звернення до депутатів Верховної Ради, де підтримав цей закон майже по всіх пунктах. <laughs> Ось вам і весь конфлікт, панове. Генерал ніде собі не дозволяв критикувати владу. Він підтримав всі зашквари влади. Зняття 30-тисячної надбавки з наших вояків. Прийняття закону про підсилення кримінальної відповідальності наших простих вояків, де вони навіть права на апеляцію не мають. Цей законопроект він виконав наказ провести непідготовлений наступ, який провалився, який залив нашу землю ріками крові. Він діяв і підтримав всі дії влади. Тому про який конфлікт ми можемо балакати, панове? Це шоу для відволікання вашої уваги. Шоу для нового проєкту влади під назвою «Генерал Залужний». Його готують під вибори, щоб генерал був безпечною альтернативою для нашої влади. От і все, панове. Тому думайте, аналізуйте, сопоставляйте факти, думайте критично, не дайте собою маніпулювати, панове. Влада черговий раз грається з вами, з вашим мисленням, вашими думками, з вашою позицією. Ми і так дуже багато дозволили цій владі. Тому подумайте над цим, панове. Зробіть висновки нарешті. Слава Україні!